Українців тотально менше. Якщо вірити прогнозам демографів, протягом наступних 30 років населення країни може скоротитися до 25 мільйонів. Біженці, воєнні та економічні ризики в умовах повномасштабної агресії люди просто бояться ставати батьками. Як зупинити радикально негативну динаміку? У МОЗі шукають інструменти. На початку року ініціювали програму молодим мамам, що ніяк не можуть завагітніти. Дають гроші на штучне запліднення. Як усе працює і на яких умовах можна отримати допомогу, Анастасія Пелешок розкаже далі.
Наразі в мене 14 тижнів. Ми, в принципі, чекаємо на диво. От. А він чи вона, то вже як боженька дасть.
38-річна Валерія розповідає, після 4 років марних спроб вирішила скористатися методом екстракорпорального запліднення. Але й тут усе вийшло не з першого разу. Це вже друге ЕКО. Перше було невдалим.
Ми десь заплатили, якщо я не помиляюся, 110 тисяч, якщо я правильно пам'ятаю, там була ще знижка. Зателефонував лікар, сказав, що, на жаль, по результатах вагітність не вийшла.
Процедуру ЕКО вперше провели 45 років тому у Великій Британії. Першою дитиною з пробірки стала Луїза Джой Браун, яка й зараз живе в англійському Бристолі. В Україні цей метод почали використовувати у 90-х. Лікарі клініки, де контролюють вагітність нашої героїні, розповідають, кількість пацієнтів, які бажають процедуру штучного запліднення за останній рік, суттєво зросла.
А в червні їх було 20, в липні 70, в серпні 80, а в вересні вже більше 100. Тому, в принципі, кількість пацієнтів, пар, які до нас звертаються і вступають в цю державну програму, вона збільшується.
Зростає кількість, бо підвищується довіра. Довкола процедури ЕКО свого часу виникло чимало міфів, які з часом спростував науковий та практичний досвід.
Екстракорпоральне запліднення викликає рак. Міф. По-друге, частий міф, гормональна стимуляція викликає певні гормональні зміни. Ні. Це дуже короткий період, 10 днів стимуляція. По-друге, наразі використовуються високоочищені препарати гормональні, які не мають навіть точок дотику ні до яких клітин органів організму, крім фолікулів і яєчників. І діють тільки на фолікули, викликаючи їх ріст.
Чи не найбільшим і цього разу вже реальним недоліком методу ЕКО донедавна залишалася вартість процедури. Родина, що вирішила скористатися методом штучного запліднення, мала знайти близько 100 тисяч гривень. Тепер в Україні все можна зробити безкоштовно. Від початку року діє відповідна державна програма лікування безпліддя.
Уряд в цьому році вперше запустив програму медичних гарантій, окремий пакет допоміжних репродуктивних технологій. Ми передбачили його коштів на 10 тисяч циклів. Ну, тобто ми казали, що як мінімум 10 тисяч українців можна було б народити в рамках цієї програми. Якщо будуть більше Потреба, ми кошти домовились з Мінфіном, будемо докидувати, тому що для нас демографічна ситуація в Україні є пріоритетом.
Демографічна криза в Україні виникла в умовах повномасштабного вторгнення, масова міграція, падіння економіки, численні воєнні ризики – усе це змушує тисячі сімей відкладати батьківство на потім.
Наприклад, в 2021 році, коли був ковід, це теж було підвищення, на 100 народжень припадало 263 померлих. Тобто в 2,5 рази більше помирало, ніж народжувалось людей. В 2022 році, в перший рік повномасштабного вторгнення, воно приблизно стільки ж і залишилось таке співвідношення. В 23-му воно почало зростати, і в першому півріччі 24-го року це співвідношення приблизно на 100 народжень 280, здається, 5 померлих. Це свідчить про погіршення демографічної ситуації.
Одним з інструментів покращення демографічної ситуації урядовці назвали безплатне лікування безпліддя. Скористатися програмою медичних гарантій зараз можна у 18 медзакладах країни.
Тариф за повний цикл послуги з допоміжних репродуктивних технологій становить майже 85 тисяч гривень. І також, якщо при проведенні запліднення з використанням методу ІКСІ виконується запліднення, то тариф за повний цикл становить трішки більше 93 тисяч гривень. Важливим критерієм для отримання цієї допомоги є вік жінки, який на момент початку надання послуги має становити не більше 40 повних років.
Вік жінки не єдина умова для майбутніх батьків, прописана у програмі.
Фактично має бути їм підтверджений діагноз непліддя, і після цього фактично їм треба зробити лише дві речі. Перше – це взяти електронне направлення на цю державну програму НСЗУ. І друге, їм потрібно пройти стандартне обов'язкове обстеження пари перед екстракорпоральним заплідненням. Є перелік аналізів, які треба здати жінці і чоловіку. Проводиться консиліум, і вже пацієнтка там вже на потрібний день циклу приходить вже в клініку на старт програми.
Електронне направлення може дати навіть сімейний лікар або гінеколог, під наглядом якого перебуває пацієнтка. Оформлення послуги не передбачає жодних бюрократичних труднощів. Це підтверджує і наша героїня, яка скористалася програмою. Витрати на повторне штучне запліднення Валерії повністю покрила держава.
Це приватна лікарня, тому якби для нас було дивно, що в приватній лікарні є державна допомога. І він сам сказав, що у нас зараз є державна допомога жінкам, щоб допомогти завагітніти.
За даними Міністерства охорони здоров'я, кількість пацієнток, які протягом року звернулися щодо послуги безкоштовного лікування безпліддя, сягнула майже тисячі. 368 уже при надії. Анастасія Пелешок, Василь Менощиков, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.